Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми, як завжди, на своєму господарстві. Зараз біля своїх білопоясих. Кинув їм їсти. Трошки з'їли були, вони вже трохи не бояться, вже виходять більше. Зараз подивлюся до води, що в них з водою. Водичка тече, все нормально. У них ще вже тут зараз вичищу, вже трохи мокровато. Ну, зараз почищу від них. І, мабуть, зараз попробую їм дати трошки буряка. Уведу в їхній раціон ще буряк. Буряка в нас є цього року. Попробую дати їм буряка. Оці всі трошки більші, один кабанчик, отой кабанчик самий менший. А ці вже такі. Вже, ну, видно, що вони трохи вже. Ця льошка сама більша, така сама хитріша. А то той один кабанчик, цей, що він самий менший. Зараз я піду дам, візьму буряка і попробую вкришити їм буряка дати. Ось так я вкришив, от покришив одного маленького буряка. Багато їм не буду давати, хоча коли я купляв, казали, що можна давати їм буряк, вони їли гарбуз. О, ще й це висипав. Майже. На, ти йдіть сюди. На, на. Вони ще не знають, що вони не йдуть. Ще досиплю трохи. У них не було взагалі. Зараз подивлюся, що вони. Гайда, йдіть, виходьте. Не хочуть вони виходити. А, вони побачили, що щось є, і бояться. Йдіть сюди. Я закриваю.
Їдять, буряк їдять. Ось так, як видно, цей кабанчик самий менший справа. Крайній. Ці один кабанчик і дві льошки такі гарні, а цей самий менший. Але нічого, той з п'єтренів у мене теж був самий менший, а зараз майже самий більший. Зараз вони з'їдять буряк, то я тоді вже від них почищу. Від п'єтренів також вже почистив, дав їм буряка, кинув комбікорму. Вже буряк вже з'їли, вони його бігом з'їдають, вже цямкають комбікорм. За пару хвилин буряки з'їли, я вже в них почистив, кинув їм соломи, корм в них є, вода також. І вже до завтра. Ну, ще корму буде на ніч кидатися, а так до завтра. Я їм кидаю сюди тут біля хатинки, щоб вони собі тут трохи його. І всередину. Ну, буду вже бачити завтра з появою чи введенням нового, скажімо так, нових кормів в раціон їхній, що буде, як вони їли буряк, чи не буде проносів, чи все пройде хорошо. Ну, надіємося, що все буде нормально. Тим більше, що казали, що вони їли буряки. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.